Ми не можемо залишатися осторонь та спостерігати, як окремі політики, котрі десятиліттями співпрацьовували з Росією, працювали в її інтересах спільно з визнаним та засудженим українським судом зрадником і колаборантом Віктором Медведчуком, намагаються використати тиск на угорську спільноту на Закарпатті для блокування допомоги України в Є С.
Представники угорської громади Закарпаття сьогодні в сесійній залі обласної ради озвучили звернення до президента України Володимира Зеленського, де, зокрема, йдеться про те, що останнім часом у Мукачівській територіальній громаді за вказівкою її голови з установ на території, де компактно проживає угорська громада, зняли національні символи Угорщини та звільнили з роботи директора однієї зі шкіл громади. Такі дії вони вважають провокацією з боку політиків, які намагаються дестабілізувати ситуацію в області.
Вважаємо, що такі дії протиправні, які можуть запалювати етнічні, міжетнічні ворожнечості на руку ворога. А от зараз є в Закарпатті людина, чи декілька людей, можливо, які оці провокації продовжують у час війни. Ми не маємо цього дозволити.
Політичний підтекст та провокації, на думку присутніх, йдуть від закарпатського політика Віктора Балоги, який вже не вперше намагається розхитати ситуацію в області, чим і сприяє у використанні таких подій країною-агресором та допомагає створювати фейкові публікації.
Комусь та стабільність, яка тут на Закарпатті панує і панувала, комусь це не сподобалося, і е, намагається використовувати національні меншини Закарпаття для розхитування ситуації на міжнаціональному ґрунті для заробітку певних політичних дивідендів у свою користь. Це ми рахуємо, що дуже велика, дуже великий, в першу чергу, гріх, а дуже велика проблема. Це віддаляє нас від перемоги всю Україну, нашу державу від перемоги. І в тому ми попросили допомоги президента, щоб він втрутився у цей процес, який відбувається тут на Закарпатті.
Звернення угорських нацменшин до президента України одним із перших підтримали депутати фракції «За майбутнє».
Я підтримую заяву угорської нацменшини, представників угорців, але я рахую, що тут представлені, я бачу, майже всі політичні е, фракції в обласній раді, і після цього, я думаю, є пропозиція зібратися представникам політичних партій обласної ради і також висловити свою, е, своє бачення щодо подій, які е, на сьогоднішній день є в Закарпатті. Закарпаття многонаціональний край був, є і буде.
І всі будуть жити в нас мирно і дружно, незалежно від того, який політик собі щось придумає.
Голова фракції «За майбутнє» депутат Закарпатської обласної ради Олександр Ледида наголосив на тому, що в час, коли Україна веде війну проти зовнішнього агресора, неприпустимо штучно розхитувати ситуацію в державі.
У Закарпатті, особливо під час війни, не можуть бути роз... на національній площі оці різнобіжності. Тому що сьогодні дуже складна ситуація і піднімати питання національ... проблема національних меншин, там, з таблички знімати, які вже там десять-п'ятнадцять років а, висять. Тобто обвинувачувати одних другим, тобто дестабілізувати ситуацію в Закарпатській області. Це сьогодні нікому не дозволено, особливо депутатам Верховної Ради, які на сьогодні є представники українського народу в парламенті від Закарпаття. Тому я рахую, що це неправильно, засуджую і буде заява нашої політичної сили.
Голова Закарпатської військової адміністрації, якого угорська громада запросила до діалогу, висловив свою позицію стосовно ситуації, яка склалась у Мукачівській О Т Г.
Сьогодні будуть принижувати угорську громаду. Завтра за те, що хтось не виконав якісь політичні чиїсь амбіції, будуть принижувати іншу громаду. Післязавтра кожного з нас, а ми будемо терпіти? Так не може бути. Тому давайте дивитися правді в очі. Нема серед нас місця тому, хто живе саме оцим такими наративами, які є сьогодні в країні-агресора.
Та додав, що оцінку такій діяльності окремих суб'єктів в умовах воєнного стану дадуть правоохоронні органи.
Стосовно звернення, моє завдання сьогодні, як перед закарпатцями, так і перед президентом України, це дотримання законності. І я повинен створити всі умови для того, щоб е, саме представники тої чи іншої громади мали право звернутися до правоохоронців, і правоохоронці відповідно реагували по закону. Звісно, вони вже звернулися, а моє завдання дивитися, щоб дійсно дотримувалися їхні права, здійснювалося відповідне розслідування і надана оцінка прокурором відповідно до закону і до відповідних кодексів.
В той же час представники угорських нацменшин заявляють, що їх спільнота отримує максимальну підтримку, всебічну допомогу та розуміння від держави й органів виконавчої влади на місцях, а просуванню фейкових наративів стосовно утисків угорської спільноти на Закарпатті та нібито участі в цьому української держави варто покласти край.